Хе. Та хотілося б, але щось по цьому сумніви беруть, якщо. Бам-бам-бам-бам-бам. Да? Передавайте. Да. Сделай чиз.
Будемо закуповувати рації, щоб було достатньої кількості. Ще хто? Хто що питав, хлопці? Питань нема?
Так. То був рикошет. То був рикошет, вона по прямій пролетіла, вдарила, пішла йому в ногу. То, так що він працював дуже хорошо, Віталій.
Добре, прийнято. Все, мужики, розсвіт! Але чекаємо, командира груп своїх не випускають, що треба, допоможемо від того.